Понад шістсот ув'язнених відбувають покарання за особливо тяжкі злочини у Городищенській виправній колонії максимального рівня безпеки. сорок вісім із них – довічники.
З свого досвіду роботи в установі працюю безпосередньо з дві тисячі першого року. Маю вже три чоловіка, які звільнилися з нашої установи і вчинили новий злочин, знову потрапили за місця позбавлення волі. Інша категорія відбуває покарання, ну, три-п'ять разів скоїли злочини.
За словами начальника колонії, контингент засуджених значно омолодився, середній вік до тридцяти п'яти років. Хоча, як виявилося, живеться їм тут досить непогано. Мешкають ув'язнені у казармах та камерах, мають багато вільного часу, не обмежені у телефонних розмовах з рідними та друзями та мають право на тривале триденне побачення у комфортних умовах. Окрема кімната з телевізором, кухня з мікрохвильовкою та душ з гарячою водою. Досить популярним останнім часом є одруження серед засуджених, кажуть працівники колонії. Напередодні нашого візиту один із засуджених, який відбуває покарання тут уже чотири роки, за грабіж у особливо великих розмірах, одружився із львів'янкою.
Ну, с церемониями, конечно же.
Був ба- священник там чи.
Нет, священника не было, это все будет уже на свободе, а так просто приехала девушка в ЗАГС, расписала нас и все.
У колонії дбають про інтелектуальний та духовний розвиток. Злочинці читають книжки та відвідують церкву. Окрім того, функціонує навчальний центр, де засуджені можуть здобувати одну із шести робітничих професій, аби полегшити адаптацію у суспільстві після виходу на волю. Створена непогана навчально-матеріальна база з підготовки машиністів кранів, кравців, токарів та слюсарів з механоскладальних робіт.
З метою надання засудженим професій, спеціальностей, для того, щоб вони могли після, по-перше, задовільнити потреби виробництва, виробництва установ, а по-друге, щоб після звільнення вони могли себе запропонувати на ринку праці.
Деякі із засуджених вже володіють певними ремеслами. Ті, які виявили бажання працювати, отримують мінімальну заробітну плату. Гроші нараховують на їхній особистий рахунок. За ці кошти в'язні купують собі продукти харчування, засоби першої необхідності та поповняють баланс на мобільному.
З останніх змін в законодавстві з серпня минулого року засуджений має право працювати. Відповідно, ті, які бажають, реалізують своє це право. Основні напрямки – це деревообробка, каменна обробка, металообробка.
А ті, хто не хочуть, що роблять?
Відповідно, не займається трудовою діяльністю.
Колонія перебуває на повному державному забезпеченні. На харчування одного засудженого припадає приблизно двадцять дві гривні в день. У щоденному меню обов'язково повинні бути риба та м'ясо. Кухарями у виправній установі є самі засуджені.
Первые блюда, вторые блюда. Полностью все, что касается пищи, пищи. Готовлю полностью все.
Під особливим наглядом у Городищенській виправній колонії перебувають довічники. У житловому приміщенні, де вони утримуються, встановлені грати, решітки, стіни товщиною у метр. На вході до блоку стоїть металодетектор.
Стіни, кріплення, армування підлягає і відповідає певним нормам.
Вікна виходять всередину приміщення, освітлення природнє. Ну і відповідно по камерах освітлення є як денне, так і нічне.
Зазвичай довічники живуть у камері по троє, однак вони ізольовані, працюють та прогулюються окремо від інших. Проте із прийняттям певних законів їхнє життя з року в рік покращується. У порівнянні з лихими дев'яностими в'язнів не заковують в кайданки та дозволяють користуватися інтернетом.
Если я сидел еще с девяносто седьмого года, то по сравнению с тем, что было, это вообще море, небо и земля. Раньше вообще даже умывальника не было камеры.
На сегодняшний день мы имеем общение с родными на длительных свиданиях, умножились краткосрочные свидания, сняты все ограничения, сняли наручники.
Сейчас телефоны, наручники сняли уже.
Есть у нас D V D, мы можем смотреть проповеди, можем духовные фильмы смотреть.
Часто колонії відвідують представники різних конфесій, які дають духовну поживу засуджених. Чимало з ув'язнених вже навернулися до Бога. Одним з таких є Андрій. З вісімнадцяти років чоловік у в'язниці, сидить за розбій та вбивство. Зараз йому тридцять три. Каже, що на злочин пішов через бажання швидко збагатитися.
Ну, по-перше, то, що я тут покаявся, то, що сюди вже приходять представники церкви, з якими я спілкуюся. Це Сергій Косинчук, Вадим, Тарас, пастор наш. Я тут одне хрещення прийняв, то що завдяки адміністрації, яка цьому ніяк не мішала, наоборот, тільки спонукає для того, щоб тут засуджені виправлялися. А то, що зараз пішли ті зміни, то, що зараз є довгострокові побачення, де можна батьків обняти, їм те все донести тим, що ти тут наповнюєшся Словом Бога.
За психоемоційним станом засуджених слідкує психолог. Він стверджує, в'язні тут не агресивні. Своє невдоволення виражають без фізичного насилля, обходиться лише словесними образами. Для ув'язнених в колонії передбачена спеціальна кімната для релаксації з каміном та м'якими стільцями. Психолог каже, що найбільш вразлива категорія – це в'язні, схильні до самогубства. З такими і проводиться найінтенсивніша психологічна робота.
Є тринадцять засуджених, схильних до самогубства.
Як ви це визначаєте?
З ними проводиться психодіагностична робота по прибуттю в установу, є спеціальні тести, такі як прогноз, С Р сорок п'ять, і ставляться вони на облік як схильні до самогубства. І потім вже, потім вже з ними проводиться інтенсивна психологічна робота.
Трапляються.
Як говорив Уїнстон Черчилль, про суспільство можна судити по тому, як воно ставиться до в'язнів. У Городищенській колонії з цим ніби все в нормі. Однак, незважаючи на це, в'язні мріють про волю. Але тюрма існує для того, щоб виправляти та моралізувати порушників закону, аби ті знову не повернулися за колючий дріт. Вікторія Бондар, Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.